Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 11 травня 2022 року. Це був товариський поєдинок Боруссія Менхенгладбах. У себе вдома на Боруссії Парк команда приймає Україну. 2-1. Збірна України перемагає. Переможні м'ячі Михайла Мудрика та Олександра Піхальонка принесли Україні перемогу. За Боруссію Менхенгладбах забивав Нос. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Боруссія Менхенгладбах, стартова розстановка 3-4-2-1. У воротах Ян Зомер, три центральних захисників Фрідріх, Гінтер, Ельведі, Райц, Скаллі півзахисники, Гофман, Герман латералі, Штіндель, Нос атакувальні півзахисники та Пліа у нападі. Це стартова розстановка Боруссії Менхенгладбах. Україна. Україна 4-2-3-1, стартова розстановка України. Жора Бущан у воротах. Пара центральних захисників Ілля Забарний, Коля Матвієнко, Яхім Конопля, Олександр Караваєв по флангах, Сергій Сидорчук, Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, атакувальний півзахисник, Коля Шапаренко, Міша Мудрик по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка України. Ну і тепер, друзі, давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, такий доволі таки непоганий старт від української команди. Обидві команди дуже непогано цей матч розпочали. 9-та хвилина матчу. Україна дуже здорово переходить з оборони в атаку. Коля Шапаренко. Шикарний пас від Колі. Міша Мудрик випереджає захисника, просто якусь неймовірну швидкість набирає Міша Мудрик, обіграє. Тобто він випереджає захисника, обіграє Яна Зомера, порожні ворота, Міша, удар, гол! Гол! Михайло Мудрик! Неймовірно, просто якась швидкість у Міші, випереджає він на швидкості захисника Боруссії Менхенгладбах. Обіграє на Зомера і пробиває по порожніх воротах. Просто неймовірно якийсь гол забиває Міша. 1-0 Україна. А потім Боруссія Менхенгладбах розпочала створювати свої моменти. Доволі таки непогані. До речі, ось на 12-й хвилині матчу була небезпечна контратака в Україні. Міша Мудрик, Міша! Знову швидкість від Міші, простріл до штрафного майданчика, Ян Зомер на місці. Ще одна непогана атака проходить в Україні. 14-та хвилина матчу.
Володіє Україна м'ячем на власній половині поля. Яхім Конопля. Конопля помиляється, Яхім Конопля, нос! Перехоплює м'яч, виходить на ударну позицію, пробиває та забиває. 1-1, Боруссія Менхенгладбах. Швидко відігрується, 5 хвилин знадобилося Боруссії для того, щоб відігратися. 1-1, Боруссія Менхенгладбах відігралася. В принципі, після того, як рахунок став 1-1, обидві команди обмінювалися непоганими нагодами. Ось в Україні виділявся прям Міша Мудрик у тому матчі. Ось Міша, він прям, знаєте, друзі, він прям виділявся і справді у тому та матчі. І справді постійно Міша там загострював. Відповідно, і Боруссія Менхенгладбах було дуже-дуже важко проти Міші. І справді, да? Ось такий рівний, в принципі, матч. В принципі, був момент у Колі Шапаренка на останніх хвилинах першого тайму, коли Коля не зміг переграти Яна Зомера. Ян Зомер на місці. Перший тайм завершується, рахунок нічийний, рахунок, відповідно, 0-0. Рахунок, відповідно, 0-0. Вийде у Боруссію Менхенгладбах, відповідно, на другий тайм. Зіппель, Лайнер, Скаллі, Ельведзі, Мюселігу поміняє Бенсебайні, Нец, Райц, Кане, Нойхаус, Ембало, Бенец. Ось така буде, відповідно, стартова розстановка у Боруссії Менхенгладбах на тайм номер 2. В Україні Діма Різник поміняє Жору Бущана, Денис Попов замінить Яхіма Коноплю, Бондар поміняє Колю Матвієнка, Саша Піхальонок Тарас Степаненко поміняє, Булеца Мішу Мудрика поміняє, Сирота поміняє Колю Шапаренка і Денис Гармаш поміняє Артема Бєсєдіна. Ось такі будуть заміни в української збірної на другий тайм. Тайм номер 2. Рівний футбол, і справді, і у Боруссії були моменти, і в української збірної були нагоди. Знову Міша. Продовжує Міша, і справді, ну, і справді Міша Мудрик просто неймовірно виглядав. Міша продовжує створювати остроту біля воріт Боруссії Менхенгладбах. 52 хвилина матчу. Міша перекидає голкіпера, Елведі виносить м'яч з порожніх воріт. Супер шанс ще один створює Міша Мудрик. Просто якийсь неймовірний абсолютно футбол показував Міша Мудрик у той вечір. Просто неймовірний футбол від Міші.
У Боруссії також були свої нагоди. Ось на 72-й матч Валерій Бондар помиляється, Нейхаус. Прихоплює м'яч. Зіграв на Бенеца. Удар повз ворота. Дуже хороший момент був у Боруссії на 72-й хвилині та матчу. Рівний матч. Здалося, що в принципі вже матч таки завершиться. Матч таки завершиться. Але в нічю, да? Але 82-га хвилина матчу, Україна накриває високим пресингом Боруссію Менхенгладбах. Господарі помиляються. Булеца на Гармаша. Гармаш. Гармаш, скидка для удара на Піхальонка. Піхальонок, удар, гол! Гол Олександр Піхальонок, 2-1, збірна України. Забиває гол на 82-й хвилині матчу. Більярдний удар виходить у Олександра Піхальонка. Олександр Піхальонок. І забиває гол Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок. Шикарний, шикарний удар. Вийшов Олександра. Просто шикарний удар від Олександра Піхальонка. 2-1, Україна. І я вам хочу сказати, що були моменти в Україні третій м'яч забити. Ось у Олександра Караваєва на 89-й хвилині матчу був хороший момент. Гарматний дальній удар Сергія Сидорчука. М'яч відскакує від голкіпера до Караваєва і пробиває і не забиває Олександр Караваєв. Дуже хороший момент був України. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, 1-2, Україна обігрує Боруссію Мюнхен-Гладбах 11 травня 2022 року на Боруссії Парк, Україна. Україна обігрує Боруссію Менхенгладбах з рахунком 2-1. І обігрує, я вважаю, по ділу. Я вважаю, по ділу. Да, в цілому за володіння м'ячем матч був та рівний. Але я вважаю, що Україна більш створила моментів таких. Міша Мудрик просто був неймовірний у той день. Якщо такий, друзі, підсумок підвести, то я вважаю, що Україна абсолютно по ділу перемагає Боруссію Мюнхен-Гладбах. Пригадали ми, друзі, цей товариський поєдинок. 11 травня, 22 рік, Боруссія Парк, Боруссія Менхенгладбах, Україна, 1-2, Україна перемагає. Переможний м'яч Міші Мудрика, переможні м'ячі Міші Мудрика та Олександра Піхальонка принесли Україні перемогу, за Боруссію Менхенгладбах забивав Нос. Бажаємо Боруссії Менхенгладбах всього найкращого, збірній Україні добра. Ну і вам, друзі, від щирого серця я хочу в житті щастя та добра побажати. Найголовне, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.